Сьогодні місто знову схилило голови у глибокій скорботі. Додому на щиті повернувся захисник України, мужній, відданий патріот і люблячий сім'янин Володимир Бурейко. Йому було п'ятдесят два роки. Він загинув на Донеччині, виборюючи мир і свободу для рідної землі. У Володимира залишились три доньки. Для них тато назавжди залишиться справжнім героєм, людиною честі і сили духу, яка без вагань стала на захист майбутнього своїх дітей та всієї країни. Сьогодні, аби попрощатись з героєм, до міського палацу культури прийшли рідні, друзі, колеги, знайомі та побратими. Всі, хто знав Володимира і зберіг у серці світлі спогади про нього. Зі сльозами на очах вони проводжали воїна в останню путь, віддаючи шану його подвигу та життю, сповненому праці, доброти і відповідальності. Володимира пам'ятають як людину щиру, працьовиту і надійну, того, на кого завжди можна було покластися.
Ну, разом з Володієм пропрацювали, мабуть, років з п'ятнадцять. Любив життя. Дуже таким трудоголіком був. Прямо <laughs> у нього такий був принцип: якщо працювати, то працювати. Якщо відпочивати, то відпочивати. Якщо до нього звертаєшся за допомогою, він завжди допомагав. У нього три доньки, дві вже, ну, дорослих, а молодша, здається, шістнадцять років їй.
Його шлях обірвався на війні, але пам'ять про нього житиме в серцях громади, у справах, які він встиг зробити, і в поколіннях, заради яких він віддав найцінніше. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.